Так, оце перчик гострий, називається персиковий цвях. Оце в нього стільки висить перчинок. Оце все один кущик. Так, ти мені заважаєш. Ось такі в нього перчиночки. Ось такі гарні. І ось це все, це все перець, персиковий цвях. Дуже багато, аби достиг. Тому що у нас сьогодні було два градуси тепла. Вдень так воно спекотно. А от вночі вже відчуваєш, що скоро буде зима.